Вітаю вас. Знайдіть зручне місце. Якщо можете, прикрийте очі. Зробіть глибокий повільний вдих і такий саме повільний довгий видих. Відпустіть напругу в плечах, розслабте м'язи обличчя. Сьогодні ми поговоримо про фортецю. Але не про ту, що збудована з каменю, а про ту, що живе всередині вас. Ми часто відчуваємо себе так, ніби стоїмо посеред вітру. Новини, дзвінки, тривоги, обов'язки – все це намагається збити нас з ніг. Здається, що світ вимагає від нас реакції на кожну подію, щомиті. Але мудрі люди, які жили за тисячі років до нас, знали один секрет – секрет спокою посеред хаосу. Послухайте слова Марка Аврелія. Він не був відлюдником, він був імператором, який керував державою у часи великих потрясінь і війн. У своєму похідному наметі під звуки негоди він писав собі такі слова. «Ти маєш владу над своїм розумом, а не над зовнішніми подіями. Зрозумій це, і ти знайдеш силу». Подумайте про це. Ми не обираємо погоду за вікном. Ми не завжди можемо змінити обставини чи вчинки інших людей. Але тільки ми вирішуємо, як це сприймати. Уявіть, що ваша душа – це затишний будинок з міцними стінами. Ззовні може вирувати хуртовина, вітер може вити в димоході, але всередині горить вогонь і панує тиша. Те, що відбувається зовні, це не ви. Ви – це той, хто спостерігає з тепла. Інший мудрець, Сенека, нагадує нам про ще одну важливу річ – про наш страх перед майбутнім. Він казав, ми страждаємо частіше в уяві, ніж насправді. Як часто ми не спимо вночі, малюючи в голові найгірші сценарії. Як часто ми проживаємо біду ще до того, як вона трапилася, і в більшості випадків вона так і не трапляється. Сенека вчить нас – не йдіть назустріч своїм бідам раніше часу. Не дозволяйте тіням майбутнього красти ваше сьогоднішнє світло. Те, чого ви боїтеся, може ніколи не настати. А якщо настане, у вас саме в той момент знайдуться сили це подолати. Ті самі сили, які допомагали вам все життя до цього моменту.
А зараз просто відчуйте опору під собою. Уявіть себе скелею в морі. Хвилі приходять і відходять. Вони гучні, вони пінні, вони можуть бути високими, але скеля не сперечається з хвилями, вона просто стоїть. І хвилі розбиваються об неї та відступають назад в океан. Ви і є ця скеля, ваша внутрішня сутність, ваш досвід, ваша мудрість – це те, що неможливо зрушити. Все минає, шторми закінчуються, а ви залишаєтесь. Побудьте в цьому стані ще трохи, немає куди поспішати. Все, що вам потрібно зараз, вже є всередині вас. Спокій – це не відсутність шуму навколо. Спокій – це тиша всередині. Відпочивайте.
Давайте продовжимо нашу подорож. У цьому розділі ми перенесемося з кам'яної фортеці у тихий, затишний сад. Зробіть вдих, ніби ви вдихаєте аромат стиглих яблук і осіннього листя. Ми часто шукаємо спокій десь далеко. Нам здається, що щастя чекає на нас за морем, у новій посаді, у володінні новими речами. Ми біжимо марафон, який не має фінішу. І в цій гонитві ми так втомлюємося, що забуваємо, куди й навіщо бігли. Наш рідний філософ Григорій Сковорода все життя йшов пішки. Він не мав власного дому, не мав багатств, але він почувався найбагатшою людиною світу. Чому? Бо він знайшов ключі від саду своєї душі. Послухайте його слова, які сьогодні звучать як ліки. Не шукай щастя за морями, не проси його в сильних світу цього. Воно всередині тебе. Якби щастя залежало від місця чи часу, то воно не було б щастям. Воно як сонце, світить всім однаково, хто відкриває йому вікна. Сковорода вчив нас дивитися вглиб. Він казав про серце, не про фізичний орган, а про ту безодню всередині нас, де живуть наші справжні бажання. Коли ми востаннє питали себе, чого хоче моя душа, а не чого від мене вимагають люди?
Згадайте його відому фразу «Світ ловив мене, та не спіймав». Це не просто красиві слова для надгробка, це маніфест свободи. Світ намагається спіймати нас у сіті тривог, у пастки треба, у клітки чужих очікувань. Але ви можете бути вільними.
Бути неспійманим – це означає залишатися собою, навіть коли навколо гармидар. Це вміння пити чай зранку і відчувати смак чаю, а не смак вчорашніх проблем. Уявіть зараз, що ваша душа – це сад. Можливо, ви давно туди не заглядали і там трохи заросли стежки. Це нічого. Природа душі така, що вона завжди готова до відновлення. Варто лише прибрати бур'ян зайвих думок, перестати порівнювати свій сад із сусідським і просто полити його своєю увагою. Сковорода казав, коли дух в людині веселий, думки спокійні, серце мирне, то все світле, щасливе, блаженне. Це і є ваша опора, не те, що ви маєте в руках, а те, що ви маєте в серці. Ваша внутрішня тиша – це ваш дім, який ви носите з собою всюди. Ніхто не може забрати у вас цей сад. Відпустіть зараз думки про те, чого вам не вистачає. Подивіться на те, що у вас є. Дихання, життя, здатність відчувати. Ця мить. Ви вже повні, ви вже цілісні. Побудьте в цьому відчутті повноти. Нехай світ біжить десь там, за парканом вашого саду. А тут лише шелест листя і спокій. І ось ми підходимо до завершення нашої подорожі. Ми будували фортецю, ми гуляли садом, а тепер час просто розплющити очі та подивитися на світ навколо. Ми часто відчуваємо втому. Це особлива втома. Не так фізична, як душевна. Здається, що дні стають сірими та однаковими, ніби хтось стер з них яскраві фарби. Ми кажемо собі, я вже все бачив, я все знаю, мене нічим не здивуєш. Але саме тут криється пастка. Сучасний філософ Олександр Філоненко каже одну дуже важливу річ. Доросла людина втомлюється не від років і не від роботи. Вона втомлюється, коли перестає дивуватися. Згадайте, як дивляться на світ діти. Для них калюжа – це океан, а сонячний зайчик на стіні – це диво. Вони не живуть на автоматі, а ми, дорослі, часто вмикаємо цей автопілот, щоб захиститися від реальності. Але разом із болем ми часто блокуємо і радість. Англійський мислитель Гілберт Честертон казав, що світ не гине від браку чудес, він гине від браку здивування. Він наводив прекрасний приклад про сонце. Ми звикли думати, що сонце сходить щоранку просто за розкладом, механічно. Але Честертон пропонував подивитися на це інакше. Уявіть, що кожного ранку хтось, як мала дитина, каже сонцю: «Зроби це знову, сяй знову». І схід сонця – це не звичка, це щоденний подарунок.
Справжній спокій приходить тоді, коли ми вчимося помічати цей подарунок. Не чекайте великих свят чи грандіозних подій, щоб відчути життя. Подивіться на прості речі поруч з вами просто зараз. На світло, що падає на підлогу, на горнятко з чаєм, на дерево за вікном. Це все могло б не існувати, але воно є, воно тут, з вами. Ми не можемо заборонити птахам тривоги літати над нашою головою, але, як каже мудрість, ми можемо не дати їм звити гніздо у нас у волоссі. І найкращий спосіб це зробити – це вдячність. Вдячність за те просте, що ми зазвичай не помічаємо. Спробуйте сьогоднішній день прожити з цим тихим здивуванням. Подивіться на своїх близьких так, ніби бачите їх вперше після довгої розлуки. Подивіться на небо. Впустіть у себе трохи краси. Краса лікує. Вона нагадує нам, що попри всі темні часи, у світі все ще існує світло. І це світло світить для вас. Бережіть себе. Бережіть свій внутрішній вогонь. І пам'ятайте, найтемніша ніч завжди закінчується світанком.